Всім доброго дня. Цей тиждень був дуже-дуже тривожний і пройшов під сигналами повітряної тривоги, особливо в останні дні. Але, на щастя, все обійшлось для нашого Одеського регіону і для нашої Южненської територіальної громади. Обстрілів не було, прильотів ракет не було. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому, але ситуація дуже і дуже складна. Небезпека існує кожен день, я б навіть сказав, що кожну годину. Треба бути дуже уважними, не нехтувати повітряними тривогами і обов'язково треба спускатись в укриття і перечекати той час, який на це відводиться. Я хочу сказати, що ми вже трохи десь розслабились, але ми повинні пам'ятати і розуміти, що в Україні йде повномасштабна війна. Рашисти ніяк не можуть заспокоїтись, і ми повинні дуже уважно до цього відноситись. Ви розумієте, що гинуть люди, рушаться міста, села, і ми не знаємо, коли це вже закінчиться. Ну, безумовно, як воно закінчиться, закінчиться тільки перемогою. Ми, перемогою. Ми довіряємо нашим Збройним силам України і на них дуже і дуже надіємося. І впевнені, що вони е, свою роботу роблять дуже е, справно. Е, ми провели на минулій неділі зустріч з керівниками підприємств і, ну, скажімо так, може не з керівниками, представниками підприємств і силовими структурами, структурами відносно е, тої ситуації, яка виникла на е, трасі і е, у нас на подорозі на Одесу. Е, В той же день я проінформував районну військову адміністрацію, обласну військову адміністрацію про ситуацію, яка склалася у нас. І я чекаю, що буде реакція і у Укравтодора, і, скажімо, наших адміністративних органів щодо вирішення цієї проблеми. Ми отримали інформацію про те, що буде Економія електроенергії, і причому економія буде по всій Україні, і будуть відключатися, буде відключатися електроенергія на декілька годин, так би мовити, веєрне відключення. В Києві вже почали таке відключення за добу десь дві години. Думаю, що це буде і у нас. Зараз ми розпорядились про те, що будуть відключати, вже вчора ми почали відключати освітлення вечірнє, і як вуличне освітлення, так і дворове. І це буде до окремого розпорядження. Ситуація складна. Це, це пов'язано перш за все з тим, що сьогодні атакують рашисти ТЕЦ, ну, скажімо так, по, наш, по інфраструктурі, де, звідки ми отримуємо електроенергію. Декілька слів про те, що у нас з освітою і з дитячими садками, яслями, садками відносно тої ситуації, яка на сьогодні є, на, на, на сьогоднішній день навіть. Я думаю, що ця неділя от, буде дуже-дуже складна, починаючи з десятого числа. І десятого числа десь біля п'ятдесяти дітей знаходились постійно в укриттях. Це дуже-дуже незручно для маленьких дітей, особливо в дитячих садках. Тому прийнято рішення і у нас, і я, наскільки знаю, вже і по всій області, що і дитячі садки, і школи переходять на онлайн, онлайн режим, і всі заклади будуть працювати в такому режимі до особу, особливого, ну, скажімо так, до особливого розпорядження. Я вважаю, що це правильно, і чим закінчиться ця неділя, ми не знаємо. І зараз інформацію ми отримуємо буквально похвилинно, що діється в цілому в Україні. Але я хочу сказати, що і заклади охорони здоров'я працюють в штатному режимі. Всі служби, комунальні служби міста працюють також в штатному режимі. Працівники виконкому і так далі, всі працюють в штатному режимі, але на період повітряної тривоги, безумовно, всі йдуть в укриття. І я вважаю, що всі жителі міста нашого, нашої громади повинні дуже серйозно відноситись до повітряних тривог і йти в укриття. Отака ситуація на сьогоднішній день.